Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Вітаю вас, отче Михайло. Знаємо, що нещодавно ви з дітьми з інвалідністю брали участь у змаганнях з бочі у Чехії. Розкажіть, будь ласка, про це, поділіться враженнями.
Так, ну, звичайно, це дуже приємна подія була, і я думаю, не тільки для нас, для нашої спільноти, але також, напевне, для цілого району, а може навіть і для цілої України, так пафосно скажу. Але насправді це дуже цікава була подія, тому що е, наші, наші спільноті, ми так активно е, займаємося зараз питаннями також бочі, не, ну, не тільки самої бочі, у нас інші є програми, але ми займаємося бочею зараз, акцентуємо на те, що це є вид спорту для людей з особливими потребами чи люди з інвалідністю, які мають певні обмеження фізичні, але поміж тим вони досить справно грають цю гру, що навіть для людини, яка, скажімо, має здорові руки і ноги, не завжди би так втрафив, як вони вміють. Тому що це є довга праця, це не є так все легко. Насправді в цю гру так вже в Золочеві довший час, ну, довший, чи там, може, з рік-два вже десь приблизно розвивається, так, він не так активно, але все ж таки пан Богдан Гураль, який починав цю гру, також тренером зараз є Ірина Кучер, яка досить професійно до цього підходить. І от були там Олена Гадевич, Мар'ян Барабаш і ще одна дівчинка з Глинян, зараз просто не, не, не пригадую, вона так не, не, не так часто є в нас тут на, на фонді. Але дійсно толкові, здібні діти, і я дуже радий є, кожен з них показав свої результати. Навіть, скажімо, ця Вікторія з Глинян, на її ім'я пам'ятаю добре, вона також дуже гарно виступила. Ну, перше місце, скажімо, зайняла Олена Гадевич, і друге місце, так скажімо, як друге місце, кожен мав свою певну категорію, Мар'ян Барабаш. Де відбулася ця подія, так? Це не була Україна, очевидно, це були міжнародні змагання, це було європейський рівень, і це відбувалося в одному із міст Горжова, то є біля Острави. В Чехії, завдяки нашим друзям, які є мої партнери по Карітас, ми зв'язалися із керівництвом, досить хороші люди, віруючі, такі, знаєте, побожні люди, тобто молоді, креативні спортсмени, ті судді. Вони дали нам можливість, запросили нас. Частину коштів Вони покрили, тобто вони навіть нам за, скажімо, проплатили нам ці вхідні квитки. Але всі останні кошти то платили ми, Карітас оплатив і дорогу, і частину готелю. І в такий спосіб ми мали делегацію. Делегація у нас була вісім чоловік. Я був ще з дружиною, ми були, з, як, як у нас на бейджиках було, що перевізники, так, що ми ті, хто забезпечує логістику, тобто перевезення. І також була тренер, і кожна була дитина з мамою, ну чи з опікуном своїм, то переважно з мамою. Тільки одна Вікторія, вона була з наша тренер, нею опікувалася. Хоча діти кажуть, що вони можуть бути самі, але насправді там є певні процеси. Як це відбувалося? Насправді це дуже цікаво є, тому що коли ми приїхали туди, розмістилися ми в прекрасному готелі, були ми в Остраві, але ми переїжджали у містечко Горжова, яке є там десь двадцять кілометрів, напевне. З самого ранку, так як змагання, знаєте, треба було розім'ятися, попробувати м'ячики. Гра така дуже цікава є, дуже цікава гра. Ну, як вона виглядає? Кидається білий м'ячик, м'ячики зважуються на розмір їх, на вагу, все так по-серйозному. І так немає, як в нас, що тут десь там може бути так, сяк, там дуже жорстко, дуже відповідально. І ця позиція була дуже чудова. Ми в дійсності взяли місця відповідні, ми з двісті чоловік, ми війшли у чвертьфінал. Це було дуже показово, і я думаю, що ця наша поїздка показала ще раз, що ми могли виступити не тільки з Золочева, але навіть із представник, як представники України. Мило, приємно, дякую батькам, шукаємо спонсорів, бо це все коштує. Ми плануємо їхати в Прагу, але на це нам потрібні спонсори і кошти. Будемо всім вдячні, хто знайде для нас можливості, ну, допомогти нам у цій подорожі. Тому щиро всім дякую. Дякую дітям в особливий спосіб за те, що вони так показово показали себе в Європі. Дуже несподівано і дуже мило.
Тепер е, згадаємо трошки про вашу волонтерську діяльність. Знаємо, що нещодавно ви побували на Сході. Розкажіть, чим вдалося допомогти, що побачите.
Насамперед, наша місія була пов'язана із гуманітарною частиною. По лінії Карітасу, колись, як почалася тільки війна, ми відправили на Запоріжжя, на Дніпро три фури одягу, їжі, гігієни і всіх остальних речей. Також ми мали передачу від спонсорів з Німеччини і, і Польщі. І ми це, пані Оксана, яка організувала, думаю, що колись вона тут, пригадую, що вона в С Д Ю Т, художник місцевий, вона, вона передала через спонсорів також, ну, організувала, скажімо, ту поїздку Кирилова, і вона попросила, чи би можна було щось на Запоріжжя перевезти. Я сказав, що так, бо є певна структури, які готові, чи, але то по релігійній частині. Ось, і вони зголосилися приїхати сюди, а ми вже зголосилися їхати в Запоріжжя. Трошки, звичайно, небезпечно, ми заїжджали і далі, але передали цю допомогу на Запоріжжя, яку мали передати. І також заїхали в кілька таких локацій.
Продовжуючи тему волонтерства, знаємо, що ви допомагали нашій Золочівській районній центральній лікарні. Розкажіть, будь ласка, про цей процес.
Ну, хотілося б підкреслити, що насправді лікарня потребує допомоги, підтримки, і мої друзі, Сергій Темечко, який в Німеччині, позвонив мені і сказав, що його приятель Ерік Юргенсен, який готовий допомогти і має можливості. Так? Очевидно, що я зв'язався з лікарнею Золочівською Анною Михайлівною, пізніше вже був Тарас Петрович, і ми мали розмову про те, що можемо допомогти. Ну, я думаю, що мудрі люди ніколи не відмовляються від допомоги, і сталося так, що цей чоловік з Німеччини, він привіз спочатку ліжка, такі трансформери, а пізніше почали говорити, що потрібно. Ну, і там наша парафіянка звернулася також, що вони би хотіли мати таку е- таке центрифуга, яка відділяє там чи, чи кров, що значить, це, це пов'язано плазма, може і так далі, щоб такі речі мати на лікарню, бо є потреба, і є донорство, і є якісь певні проблеми, мені здається, може там навіть хто нирки має проблеми, чи з кров'ю. І там от така, є така, такий апарат. Він коштує п'ятдесят тисяч євро. То є, можете помножити чотири мільйони, чи скільки там вже буде, якщо там чотири, чи скільки, два мільйони. Так. І стоїть питання, що ми поговорили з, з ним, і він каже, добре, кажіть, що ще треба. І там різні апарати є, діагностика, така переносна діагностика, що людину можна приїхати збадати. Дуже дорогі речі, які загальною кількістю обійшлися сімдесят тисяч євро. Тобто і ця, той апарат, центрифуга, і ті речі сімдесят тисяч. Але це є на безкоштовні. Тобто людина повинна, ми мали розмову, що люди нічого не платять, значить це є безкоштовно. Тому що безкоштовно, задарма дістав, задарма віддай. І це дуже важливий момент. І це не є державні кошти, це є меценатські кошти, які ми через наших друзів залучили сюди в лікарню. Тому я би хотів, щоб люди були в курсі, що такі речі є, і там як хтось фотографії собі робить, чи ще щось, знаєте, то мені здається, мінімум неетично.
Біля такого обладнання, тому це є, ну, меценатські, це не є державні кошти. І друга річ є, що ми ще раз також попросили його ще обладнання, то він ще на чотирнадцять тисяч привіз, то маєте загально є, вже там маєте сімдесят плюс чотирнадцять, вісімдесят чотири тисячі євро. Також ми мали з Тарасом Петровичем Віцунським розмову про те, щоб залучити ще кошти, бо ще не вистачає також для лікарні, бо вони якісь там кошти мають на ремонти, але на обладнання немає. Тому ми ще підключили католицьку організацію «Лицарі Колумба», і також десь в порядку, ну, ми будемо бачити, чи п'ятдесят, чи шістдесят тисяч доларів. Тут можна перемножити там вісімдесят чотири тисячі євро плюс там п'ятдесят тисяч доларів, то скільки там виходить, досить такі немалі кошти, великі мільйони. Для нас це мільйони, це дуже багато. Тому ми зараз над тим працюємо, щоб також допомогти на це обладнання. І це також є меценатські кошти, ну, тобто безкоштовно має людина право скористатися з цих речей, які там є. Ну, щось робиться, я думаю, що багато робиться. Ясна річ, не знати, чи доженеться там Буську лікарню, але думаю, що Золочівська лікарня мала би виглядати. Бо це наша лікарня, знаєте, влада міняється, а лікарня залишається. І тому ми так повинні не дивитися, це і по лінії як Карітасу, бачите, що є презентація нашої організації. Ми і так десь порядку на сьогоднішній день, десь порядку дев'ятсот чоловік В П О ми утримуємо. На початку війни було порядку трьох тисяч. Ми опікуємося, тобто весь район сюди, всі сюди сходили, ще й в Бродах, звичайно, Карітас, але в більшості сюди всі сходилися. Всі дороги, як ведуть до Риму, а в нас в Золочеві всі дороги для В П О велися до Карітасу, тут до нас, до церкви, до нашої локації.
А поділіться планами на майбутнє. Що мрієте втілити в реальність, може, якісь цікаві проєкти?
Маємо ми дуже багато проєктів. Ми би хотіли тут у нас на території, де в нас є територія, яку ми маємо до вживання для наших потреб церкви, збудувати ще такий старечий будинок чи хоспіс в такому ракурсі. Ну, це амбітні плани, очевидно, але реальні плани, які ми хотіли би, то ми думаємо, що десь тут збоку ще якось зорганізувати такий, певну добудову чи якийсь спосіб зробити, щоб діти мали де займатися боча, бо ми винаймаємо зали, і це є болюче питання. Все, все в грошах, знаєте, залежиться. Я думаю, що наші будівельники, наші архітектори дають собі раду без проблем. А от гроші, ну, влада не, не має коштів. Ми тому шукаємо меценатів, які би нам до, допомогли. Тому ми мусимо в сьогоднішній час проситися по цілому світі. Це такі наші амбітні плани, але вони дуже серйозні. Ми би хотіли поїхати, як я казав, в Чехію, Також шукаємо кошти під це все. Ну, помаленьку ми розвиваємося і хочемо зробити спорт такий, щоб десь тренажери поставити. Бо насправді наша спільнота потребує, та всі навіть, не тільки, ви знаєте, ми нас думаємо, що хворим треба тренажери, зал ходити і так далі. Та чому хворим? А здоровим не треба хіба? Вони також мусять ходити, тому що сьогодні здорові, завтра через те, що не мали активний спосіб життя, стреси, також є. Ну і ще ми маємо один амбітний план. Це ми хочемо робити реабілітацію для наших військових. Але про це я би хотів розповісти вже, коли запросити вас, коли ми це розпочнемо. Я думаю, що це буде гарна. Ви знаєте, дуже багато є різних синдромів. Хлопці вертаються з війни. Це не питання є тільки тіла, знаєте, але питання є і душі, і психології людини, знаєте. Є там синдроми, там поствійськовий синдром, коли кажуть, що тіло тут, а мозги там. Або цей синдром загостреної несправедливості, коли людина вертається, в неї вже все міняється, вона не хоче бачити злодійства, крадіжок, якоїсь, знаєте, лицемірства, блюзнірства і так далі. І вони вертаються, вони, вони потребують також спілкування, знаєте, щоб вони в реальність їх треба буде вводити. Вони пережили, вони вернулися і живі, але, ну, зранені. І ми хочемо спрацювати з ними, з їхніми дружинами. Над тим працюємо. Але я поділюся і запрошу вас, коли ми розпочнемо.
Дякую. А що побажаєте нашим глядачам?
Так як всі тепер бажають, правда, перемоги. Бо дехто каже миру. Ну, знаєте, відтермінований мир – то є війна. Знаєте, просто що ми маємо думати про те, що ми маємо бути щирі, відкриті, як блаженніший Любомир Гузар казав, бути людиною. І очевидно, що маємо молитися і не забувати, не, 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 не жартувати з Богом, бо я не раз, знаєте, там, а церква, ще щось. То є, то є частина, там є щось і політики, знаєте, але пам'ятайте, що Бог є завжди, незалежно яка церква, а Бог був, є і буде, незалежно від якої церкви. Лишень, щоб людина мала Бога в серці, ходила до церкви, щоб вона любила свою державу. Я бажаю всім нам любові до своєї держави, щоб ми не були черстві, а байдужі, бо це байдужство привело. І, знаєте, каже, та то не моя справа, я там не буду, та якось буде. Не буде ніяк. Буде або буде добре, або буде ніяк. Тому бажаю всім вам, нам, мені в тому числі, перемоги, повернення наших рідних і близьких, віднайдення тих, хто пропав безвісті. І просто навіть такого банально простого любові в наших родинах, і щоб Бог нам всім дарував оцю перемогу.
Дякую.